Восьму передачу втикнув, він восьмої не чувствує шмале. Ну, зараз кружочок якийсь зроблю, побачимо. Якщо не буде набивати каток, нічого, то будемо дискувати. Що, долото будеш міняти?
Ну да.
А воно ж теж гнуте було. Це ж те гнуте, старе.
Ну,
А, ось воно, Серго запасся в прошлому году, коли гроші були. Шиномонтажка в полі. Воно тоді ще спускало, ми його розібрали, камеру накачали, воно ціле. Може, з-під золотника, считай, його то цело опять спустило. Тоді ж не спускало геть от скільки, а за літо спустило. Андрюшенька Гася, тігр. Короче, це К П Ш іменно стойки, а це гуни, це типу підкіровці були. Ну лапки з К П Ш стоять, маленькі, стрілки. Бо якщо гуновська, вона б здорова була. Всіх вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні сьоме листопада. Позавчора. Позавчора ми з Віталією закончили те поле, оранки. В планах, ну, нам ще гектар тридцять треба обробити. Ну, я не знаю, що ми будемо робити з ними. двадцять два наших, іменно наших, що я ж кажу, іменно наших. Планувалось просто задискувати плоскорезом пройти, але якщо диски не підуть, то будуть оратися. Що сьогодні чи зараз ми робимо? Зараз папа десь должен, може, в обід з обіду привезти солярки, щоб орати, бо і так трошки солярки не вистачає на те поле, то зараз міняю оцю проушину і, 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 і поїдемо там захалтуримо гектарчик, заораємо на полі і городи поораємо з Віталієм. А потім я скину свій плуг і вцеплю агешку і поїду попробувати дискануть те поле. Якщо вже диски не підуть, то тоді сто процентів будемо їх орати. Хоча за цих пару днів туманів не було. Це вже другий день, що тумана немає.
Та вчора не було, сьогодні.
Да, щось.
Сьогодні взагалі, вчора хоч роса ще була.
Да, сьогодні роси, може, підтягнуло цих двадцять два, думаю, може лучше буде дискуватися хоча б агешкою.
Сьогодні вже роси.
То будемо пробувати. Попробуємо. З Вітальончиком вже гектар поля зарили, риємо зараз городи. Тут була суданка, ну баранці її вигризли. Видно, видно, як виходить. Красиво, да? Я думаю, виходить. Я, коротше, дивіться, <laughs> не знаю. Хтось комусь горо... орав город, і кожний корпус видно. Видно, що МТЗуха орав. А як это? Ну, щось з плугом, що, дивіться, кожну ямочку видно. Зараз хтось скаже, треба за собою дивитися. Ну, блін, я думаю, у нас лучше получается. Ох ти, бляха, не вдержав. Ще треба зараз поснімати техніку на продажу тут. Заорали там пару городів, ще сталося два. Доходив, края обходив, дивлюсь. Єсть контакто. Вушко лопнуло. Блядь, щось мені не везе з цією херньою. Це капець. Зато як Т сто п'ятдесят йде щас. Щас поміняю та й будемо їхати десь дома, должна бути.
Поорали ми городи. Наче вже всі поорали, хто питав і кому напої треба було, коротше, вроді поорали. Віталійчик теж плуг почистив. Так, я вже за гешкою. Мій плуг теж вже почищений, цеплений. Їду пробувати. Їду пробувати, получиться, буде хорошо. Бо не дуже охота орати те поле. Е, Навірно, більше в цілях економії не охота орати. Просто якщо заорати, це мінімум по двадцятки десь буде брати. Солярки, це перше. А друге, час, якби і. Ну, коротше, проще заорати і пройти плоскорезом. Те, що ми можемо двадцять два гектара тільки заорати, а на цей об'єм соляри ми можемо <clears throat> дискануть, пройти плоскорезом двадцять два і ще й десять пройти плоскорезом. Бо, как би, повторю ще раз, в целях фінансової економії, то щоб менше було дисковки, а більше хоч трохи взрихли, типу плоскорезом, то було б лучше, якщо б тут пішла дисковка, і ми його зарихлили плоскорезами. Так що таке. Ну, включ. Я на полі, том самом. Проход. І не знаю, зараз будемо дивитися. Сиро. Ага, почало мотати ось з цієї сторони тільки на каток. А так вроді лучше даже, чим було той раз. Возможно, будемо дискувати, возможно, побачимо. Пробую дальше дискувати. Кружочок якийсь зробити. Восьму передачу втикнув, він восьмой не чувствує шмале. Ну, зараз кружочок якийсь зроблю, побачимо. Якщо не буде набивати каток, нічого, то будемо дискувати. Ніхера собі фокус. Уже тут зробив трохи. Що це жорка, як солярка кончається? Думаю, що вправо пішло? Нагорнуло що-то. Подозрительно. Именно, знаєте, по валку. Я зараз іду, де комбайн пройшов. Бачите, трохи більше падалось, і оце по валку починаються фестивалі. І то це навіть не на каток, а може десь. Ну, коротше, зараз взад перед і погнав. Перекривав правий бак, бо я думаю, хто на М Т З їздить, знає, що з правого завжди первее вибере, а на лівому я ще можу гектар, півтора. Та, блядь, якщо не два-три гектара зробити з дисками. І думаю, зараз вам покажу. <laughs> Хера собі нагорнуло різко. Бачите, тут попало. А катушок, дивіться, огонь. Огонь. Е, може хтось скаже, з углом атаки поігратися? Ні, не треба. Буде так. Буде воно дискувати. Землі скільки на раму наліплює для веса, щоб лучше лізли. У нас в районі вже чотирьох вечора. Ну, кусочок, я вам скажу, я зробив гони десь кілометр і тут в ширину. Ну, п'ять гектар навряд ли я зробив, ну гектара чотири, наверное, зробив.
А гешечка бідна в землі цей кидає, ходю сідьмої повишеної. Медленніше ходиш, вроді хуже. Почистив трохи, став диски. Каточок почало набивати, ну я ж кажу, вже чотири вечора, наверное, земля отсырила, походу сейчас. Или сделаю ще круг, наверное, сделаю круг, чтобы сто процентов закончить загонку. І буду їхати додому. Так, що хотів вам сказати. Хто помне, е, КПС ми тут ходили. З мінусів. От зараз, допустим, з мінусів, що погано, як роз... ну, ідеш, дискуєш, чуть-чуть гицає. Не конкретно сильно, ну чуть-чуть гицає, бо ми без борон ходили. З плюсів, що я замітив, АГшка тут іде лучше, того що, е, як можете замітити, вроді оце падалицю, ну, зерно, все одно ми розтягнули його по всьому. Зробили равномірніше, чим тут. От тут можете бачити, от, наприклад, як тут, міждуряддя, і типу, немає, а тут є. І в цьому воно плюс, що тут у валку більше сиріше, і АГшку починає е, набирати на диски, каток мотати, е, хуже. Особливо, коли йдеш по валку, це взагалі кранти. Задню батарею починає, передня, тип, ну, передня взагалі гуд. Задню батарею йде, на... набиває. А тут, я ж кажу, за счет КПС, що ми розтягнули полову цю після комбайна, хоч він із измельчителем ходив, але все одно ж полова ззаді сипеться, з решет, чи як воно там правильно називається. І скажіть, ми її розтягнули равномірно, і тут лучше. Тут лучше виходить. По влагі я нічого не можу сказати. Може, тут і більше буде влаги сохраняться, того, що, як можете бачити, більше соломи розтягнуто, чим тут. Ну, якщо б ми знали, що буде отак, що треба буде дискувати, то ми б сто відсотків, ну, може сто відсотків, хоча б половину, но ми зробили КПСом. Я ж кажу, ми, виходить, <laughs> розпри... як вийшло, як вийшло на даний момент, ми розподілили оці падалицю, всю хрінь, солому ми її равномірно розподілили КПСом. І тепер отут ідеш взагалі охеренно. Вообще. А ще я замітив, ну це так, вроді як на перший погляд, мені вроді як менша грудочка, чим тут. Ну це так, вроді. Вроді, ну не точно. Ну от даже, знаєте, я думаю, невооруженим оком видно, що тут немає, практично не видно, що тут, так скажемо, де полова була за комбайном. А сюди повертаєшся, херак, і видно кожний проход комбайна. Раз, два, три, чотири, і пішло. А з цієї сторони немає. От в чому плюс вийшов. Ну, опять же, ти не можеш вгадати. Ти не можеш вгадати того, що... Того, що осінь разна буває. А вдруг би засушлива осінь було, по факту воно було б до одного місця. Ну, плюс є. Бачите, експеримент провели, експеримент щось показав. І ми для себе, я для себе, ми для себе вже знаємо, допустим, якщо отак пізня дисковка, То, ну, що не дає дискувати, то воно і плюс є в цьому. А взагалі в планах, як купити е, стерньовий культиватор, от от Слободи, по-моєму, не знаю, я може вже поминав в минулих відео, не рихлитель, не плуг, а іменно стерньовий культиватор, щоб він п'ятнадцять сантиметрів робив, і все. І буде зашибісь, я думаю. Ну, двадцять, мабуть, можна пробувати з морфом тягати. Так що таке. Ну, то побачимо, то вже в майбутньому. Так що делаю круг і лечу додому. Як швидко земля відходить осінню, тим більше сира земля. Я вже задовбав назад здавати, мені тут така полосочка ця. Ну, вроді пішло, а то, блін, горне капець. А це вроді трохи пішло, ну, дойду цю полосочку і домой лечу. Приїхав додому, а Вітальон уже з плоскорезом. Завтра буде їхати пробувати рихлить. Я задіскую, мені, в принципі, три гектар дискувати. Ну, я не знаю, завтра я чи папа буде дискувати, бо мені вроді грузитися треба буде їхати сімочкою, кстати, з поля. Ну, то побачимо, то ви вже, мабуть, побачите, якщо я буду їхати грузитися, то в другому відео. А якщо, а якщо не буду їхати грузитися, то продовжимо відео з дисковки і поїдемо до Віталія, подивимося, як він риє, рихле. У нас вже буде як рубрика «День другий». Вітальйон, а що, долото будеш міняти?
Ну да.
А воно ж теж гнуте було. Це ж те гнуте, старе.
Ну вирівняли.
Да, все ну.
А, ось воно. Серго запасся в прошлому году, коли гроші були. <laughs> Накупляв їх. Хоча в цьому году я бачу, такі вже бачу, не дивись, товсті продаються хороші.
Товсті хороші.
Папа буде сьогодні жорку рвати, да?
Я ж ніколи жорку не рву.
Та ну при чому я так?
Кое-хто рве жорку.
В смысле, нормально він йде, ну зачем його? Да, всіх понабивало. Лопату треба буде взяти, щоб диски щищати. Хоча я думаю, зараз вроді сонце на сьогодні, може сонечко вийде та й буде легше. Все одно Віталя зараз поки поїде в поле, поїдемо з ним.
Ну,
Аж це часов десять виїжджати, мабуть.
а тобі наскільки?
Ну, в дев'ять позвони, та й буду їхати. Так, Віталіон міняє.
Вітерець подимається.
Да, вітерець і сонечко, я дивився, должно бути вообще, якщо це. Та воно саме хуже, я ж кажу, по валку. Якщо б знали, що так будемо дискувати пізно, то можна було б дійсно КПСом тим старим розтягнути оцю полову. Або боронами даже. Да. Знаєш, воно от де розтягнуло, типу, це все, і воно менше в валку оцій падалиці, і все, і воно не так бере. А в самому валку, де полова, ж воно ж держить, ще ж, походу, геть болото, не продуває. І капець. Так що таке, Вітальон зараз міняє долото. І поїдемо на поле, Вітальон буде по дисковці ходити. Не по той, що я дискував вчора, а по той, що ми дискували місяця півтора назад. На яку глибину? Плюс-мінус двадцять п'ять, да, ж десь плоскорез лізе?
Два. Ну я не знаю, будем папа сказав заглубить по, по повному.
двадцять два. У нього прутик є цей. Ну, поки він буде сам, поки папа буде дискувати, я буду на загрузці, а потім уже остальні поля ми, скорее всего, дома будемо плоскорезами ходити. Ну, це вже опять, время покаже.
Андрюша вже прилетить сьогодні своїми дітками і два мази
Ага.
Приїхали до Вітальончика на поле подивитися, що тут і як в нього виходить. Довольно таки ще й непогано взриває, да, па? За колесами вроді як видно, да, все? За колесами як видно слід. Ну, це таке, він, мабуть, заглублений, він з пробуксовкою може йде.
Чого?
Ну, не знаю.
Ну, ми не заглубляли так.
Поле, в принципі, чистеньке. Якраз то, що треба, він зараз зрихле і до весни. Глибина, плюс-мінус. Та й непонятно, ця дощик, не дощик, що воно таке. Грячечка. Ну. Кстати, зараз навіть і не відрізняється, де було дві дисковки, а де одна.
Оце тут
Отут дві, да, ми ж починали з Віталієм, грубо говоря, почти що половину зробили. Е, дві диск.
половину ви там полоску зробили.
Та що, воно почти що до половини. <laughs> Якщо б, ну, тут що клином же ж воно. Ну, може, гектара п'ять з дванадцяти. Так що, таке, зараз Вітальон прийде, подивимось, що там. Розбив Вітальончик собі загоночку. Я вам скажу, м'яко-м'яко получає. Бляха, де нога? После плоскореза. Трошки оце за слідами, наверное, видно, як притрамбовує. Но! А ну, де твоя паличка? Давай поміряємо, скільки риєш. Довольно таки трошки він наклонений, ну, якби торцанути чуть-чуть, щоб лучше я вспушував землю.
Добро, добро, давай. Да, отдыхайте, работай.
Зараз я притрамбую. Ось посередині, де іменно воно вспушило. Так, взагалі правильно так, Віталь.
Пока.
Що, не треба притрамбовувати?
Ну, вообще по правилам лохоту це треба.
Ну, зараз запхаю там, де я притрамбував. Прутик. Я притрамбував сантиметрів сім.
Ну, зажми. Нет, вниз надо.
Ось. Та все должно держаться. двадцять чотири. Ну, двадцять п'ять притрамбоване. <laughs> З рихлим входить всі тридцять. Це ти хочеш прямо за цим?
Ряд.
Рядом? А яка різниця? Думаєш, що різниця буде? Ну, це не притрамбоване, то тридцятка.
Да.
Тридцятка. Получається гуд все? Та так само.
За колесом.
Ладно.
Якої передачі ходив? Чи де щас?
То, ну, сейчас третьої. Третьої ще більш-менш, а четвертої важко.
А в тому до четвертої ходив?
Третя, четверта.
Третій. І яка скорость плюс-мінус?
А, так поле тут лучше.
Я вчора казав, дивись,
Ну, накачано. А що, він як плачинда чи що?
Ну. Та ні.
Ну, за
Скажи, а яка скорость?
сім з половиною вісім.
сім з половиною вісім.
Це якщо б, ну, він його вже затяг.
ну, зараз затягне і нам прийдеться його розбортувати.
Ну, вези компресор.
Як налапало надо.
Підстоп. Шиномонтажка в полі. Воно тоді ще спускало, ми його розібрали, камеру накачали, воно ціле. Може, з-під золотника, считай, його то село опять спустило. Тоді ж не спускало геть от скільки, а за літо спустило. Так, скат не вдалося накачати, бо походу штуцеру хана чи смикнули, якось витягували камеру, чи його завернуло. Е, штуцеру хана почало шипіти. Е, що рішено? Ну, все одно, якщо штуцеру хана, смисл його бортувати, скат вроді не налипає, він сам по собі дубовий, глибину держить, то буде Віталік ходити так. Так що не знаю, що ми зараз. Ну, я грузитися буду їхати вже вроді сто відсотків. Віталік буде рить, а папа, возможно, з Андрюшею поїде дискувати. Чого з Андрюшею? Андрюша може за свій за свій журик вцепе БДНчик і буде з БДНом ходити, помагати папі дискувати. Ну, це ще не точно, ну, якщо я не спію зняти, то папа сніме, покаже. Папа на полі. Ну, навряд ли піде дисковку, воно щось таке мрячить, не мрячить, щось не пойми. Що, ну, роси особо, знаєте, немає вроді. Ну, роса росою, а земля саме головне, щоб чуть підсохла. Хоча на обід передають дощ, ой, дощ, сонечко. Но чого, походу, диски не піду, щось дивлюсь, він крутиться. Не знаю, коли тут що тут доробиться. А вообще, вообще, дивіться, який дракон летить на допомогу. Андресіта зі своїм БДНчиком буде пробувати. Зараз подивимось, що воно і як воно. Що воно тут виходить? В принципі, дивіться, проход ДГшки і проход БДНчика. Разниця не сильно велика. Да, оце що БДН, якби надо делать по ходу. Ну, опять же, якщо часто користуватися, бачите, де ось його заканчується дисковка, як кидає. Якісь типа щитки, щоб сильно не кидало. Побачимо, не факт, що воно получиться, получиться. Хорошо, ні. Не знаю, що воно далі буде. Гешка навряд ли йде. Бо, дивлюсь, папа крутився. А БДН, возможно, і піде. Ну, саме головне, зрихлить, зрихлює, щось зрихлює, зриває, побачимо, що воно далі буде. І як воно далі буде. Андрюшенька Гася, тігр!
Чуть-чуть би їм ваги і якусь бороночку ззаді. І, мабуть, було б непогано. Ну, дивіться, соломку якусь зрихлює, не геть прям ідеально, ну. Побачимо, що з нього якось цю сторону. А, валок, валок, і він не зміг валок нормально зарити. Так, <laughs> загрузка моя, оказується, поки переноситься, бо погоду бачите, яка. Папа щось довбається з дисками. Короче, поки так. Поки зараз побачимо, що там в Андрейки. Получається, буде, не буде, ну а гешка, я так розумію, навірно, не піде. Та да, воно й сиро ось, дивіться, навірно, набирало. А гешка це що йшла? Да, валок. Про що я вам і казав, кстати. Бачите, полова, хуже просушена земля. І набирає якраз агешка, як іде. Там, де КПСом розтягнули її равномірно, то там і підсушило. Ну, да, все, дивіться, прям болото. Хтось скаже, цей дураку понятно, що так. Ну, блін. Понятно, непонятно, но показати то ж надо. Папа на жорки газ дає. О, пішла гешечка, дивіться. Пішла трохи. Взяв би більше перекриття, якраз Андреєве перекриває більше. Оп, щось сталося. Щас подивимось. А, набило. Зглазив, бляха. <laughs> Да, мудохаємося, не сильно хочемо орати. Вітальончик, звісно, каже, пофігу, я б, каже, і заорав, но лучше дискануть і пройти плоскорезом. Так що, побачимо, що воно далі буде. Що там, братанчик?
Вона Та ні.
Набиває чи ні? А?
А що я зроблю?
Вообще тігр, да? Ну, підриває, бачиш, не.
Ну де воно бач, де валок, воно погано там воно попадає.
Так валок, да, так валок чого воно агешкою довбається?
Ні, воно підриває все, бач.
Бо вал... Да, підриває. Де, так воно реально й не набиває. Йо-моє, вони вже давно дискували ці тігри, да?
То я на городі там.
Ну, та й все. А це ти плаваючим чи принудительним? Плаваючим. Та принудительним, наверное, важко буде.
Буде буксувати, не підіймати.
Та й таке. Папа, наверное, бросає дискувати, походу. Та Гешко і задню батарею нагортає. Не знаю точно, но походу дисковка поки закончена. Папа махнув, що хан- хорош. Андрей зараз пройде. А, хоче, наверное, затулить морду, щоб грів трактор. Андрей може.
Треба було йому сказати, хай ферму
Ну, короче, побачимо зараз. Може, візьмемо, може, якщо папа согласится, второй БДН і двома БДНами ходить, возможно. Побачимо. Ну, пока, пока, вроде шабаш. А там буде видно. Если щось буде, обязательно включу і покажусь вам. Точнее, включу і покажу. <laughs> Андрей затуляє мордашку і полетели. Ну, він дойде до краю, та й все. Так, быстро меняется локация и орудие. Витальончик уже кусочек хороший сделал. Кстати, це бачите, Вітальончика щось тут він батарею передню підняв. І там не задісковано вообще. Ну, непогано ще взрило стерню. Ну, можна і по нулю, типа, ходити, ну буде багато поживних рештків зверху. А так, Андрюшин плоскорез і довольно таки. Сейчас будемо вместе ходити. Получается. Ну тут по ходу не похожі стойки, як з гуна. Ну, та вже бачили цей плоскорез. Як гуновські стойки. Ну, короче, таке. Зараз будемо разом ходити. Можна було поїхати, ну далеко їхати до Палича, трьох на три лапи взяти, то було б ще б ширше ходити. Ну, це таке. Нам треба доділати хоча б цей кусок поля сьогодні, щоб він уже був готовий. Так, кстати, це гуновські стойки, бо КПШ, бачите, вона чуть менша. Ну, то теж, типа, КПШ. Короче, це КПШ именно стойки, а це гуни, це типу підкіровці були. Ну, лапки з КПШ стоять, маленькі, стрілки. Бо якщо гуновська, вона б здорова була. А, і регулювання, бачите, а чи це самодільна? Ні, не самодільна, кстати, воно кронштейн збоку, глибина. Не глибина, а щоб не торцувало, ну, короче, угол атаки. А на КПШ отак заводський, а там збоку виходить зроблений. По глибині жорка, получается, з цим плоскорезом двадцять вісім іде. Наверно, за счет стовби, получается, стовба вища, і того виходить глубже. Тут, по ідеї, винти регулювачні дуже схожі, може на всю теж піднята і як там, і колеса схожі. Типа думали, що буде норма, а стовба то ж гуновська, висока, то ой виходить чуть глибше. Ну, може, підмілимо зараз.
Да, конечно, це не оранка, я вам скажу. Захват, считайте, круг п'ять метрів. Быстро воно робиться, дванадцять часов дня. Считайте, Віталя десь до десяти сам робив. З десяти вже двома тракторами. І непогано така площадь вже зроблена. І скорость, ну, скорость більша. Оранкою що, круг зробив чотири метри двома тракторами. А тут круг зроб- зробив десять метрів. Ну, якось так, якось так воно виходить. А зараз будуть кадри під музичку. На такому моменті буду завершати наше відео. Що хочу вам сказати. По плоскорезу, плоскорез вообще непогано йде, красиво виходить. Земля вспушена, прям то, що треба. Якось даже пухкіше виходить, чим після плуга.
Продовжуємо рихлить. Як мінімум сьогодні треба дванадцять гектар цих зробити, а далі буде видно. Надо ще там останнє ж позадісковувати. Хотілося б задіскувати і пройти плоскорезом, а як там воно на самом деле буде, побачимо. Час покаже, бо на неділю, на вечір, понеділок, вівторок, середа, по-моєму, дощі, а потім опять тепло. Ну, і після того я буду їхати грузитися вроді. Ну, то вже побачите пізніше. Так, всім до побачення, до нових зустрічей, мирного неба. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. До побачення.